Як оце могли побудувати в історичному центрі? Зараз, якщо зайти в центр будь-якого міста, то можна помітити, що історичні будівлі знаходяться не в своєму розквіті сил. Якісь знаходяться під охороною, на інші забили болт. Хоча й на ті, що під охороною, теж забили болт. Ну ладно, але центр — це завжди ласий шматочок. І як тільки в кращому випадку є вільне місце, щоб щось побудувати, в гіршому треба просто знести оцей мотлох, який є цінною історичною забудовою. І питання, а що будувати? Три варіанти, навіть три з половиною. Частина людей скаже, що в такому старовинному центрі можна будувати будівлі тільки в такому історичному стилі. І весь розвиток людства йде далеко, бо така будівля ніякої історичної цінності не несе. Це тупо сучасна будівля в старовинній обгортці. Другий варіант – це погляд забудовника, який купив дорогу землю і хоче вижати з неї максимум тут і зараз. Тому якщо виходить п'ятнадцять поверхів, бажано додати ще один і мансарду. Архітектура зазвичай відображає нашу сучасність. На цьому поки що все. Третій варіант, мій фаворит, це лаконічна гармонійна архітектура, яка дотримується висотності і фактури сусідніх будівель. Навіть з повторним використанням на фасаді там цегли чи інших матеріалів. І останній варіант – це нічого не будувати. З тезою не треба чіпати історичний центр.